Доброго ранку, діти! Сьогодні ми будемо з вами малювати. І на сьогоднішній урок я запросила до нас помічницю. Її звати Софійка.
Привіт, дітки.
Яка зараз пора року, Соня?
Осінь.
Осінь, дітки, а якого кольору листочки восени на деревах?
Жовті, помаранчеві та трошки зелені, красні ще бувають.
Да, червоні бувають, вірно. А чи знаєте ви, малята, як називається малюнок, на якому зображена природа? Знаєш?
Так, це пейзаж.
Як? Пейзаж, малюнок, на якому зображена природа, це пейзаж. Тому сьогодні ми пропонуємо намалювати осіннє дерево в нетрадиційній техніці. Для роботи нам знадобляться фарби гуаш, ватні палички, серветки, аркуш А4 та шаблон дерева. Його можна роздрукувати або намалювати з допомогою батьків. Ось таке дерево ми сьогодні з вами будемо малювати. Для нього ми використали фарби помаранчевого кольору, два відтінка жовтого, світліший та темніший, та два відтінка зеленого кольорів, також світліший та темніший. Беремо ватну паличку, вмокаємо у фарбу помаранчевого кольору і методом торкання починаємо працювати. Ставимо поодинокі плямочки на гілках, це і будуть наші листочки. Кожну нову фарбу беріть новою паличкою. Використану ватну паличку кладемо на серветку, беремо нову ватну паличку, вмокаємо в жовту фарбу та тим самим методом торкання робимо поодинокі плямочки на наших гілочках. Для темнішого відтінку жовтого кольору також беремо нову ватну паличку, набираємо фарбу і робимо відбиточки. Ось таке дерево в нас виходить, наш пейзаж.
Так як на деревах ще можна зустріти зелені листочки, ми беремо ватну паличку, світло-зелений колір та робимо зелені листочки. Їх вже дуже мало можна зустріти. Так як листочки вже осипаються з дерев, ми робимо декілька плямочок і під деревом. Ось таке осіннє дерево в нас вийшло. Чекаємо на ваші роботи. До зустрічі!